Пантелеймон Куліш – український письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, критик, редактор, видавець, філософ історії, один з найяскравіших діячів українського національно-культурного відродження XIX століття. Пантелеймон Куліш разом з Тарасом Шевченком і Миколою Костомаровим склав славетну наддніпрянську трійцю, яка заклала підвалини національно-історичної самосвідомості та нової літератури. Народився Пантелеймон Куліш в містечку Вороніж на Чернігівщині, нині Сумщина. Навчався в Новгород-Сіверській гімназії, був вільним відвідувачем Київського університету. Пантелеймон Куліш відомий найбільше як перекладач Біблії та як автор першого українського історичного роману «Чорна рада». Він є автором українського алфавіту, Кулішівки, однієї з перших версій української граматики, яка лягла в основу сучасної української мови і названої на честь автора. У ній була вперше застосована українська буква «І». У Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва України зберігається граматка Пантелеймона Куліша. Був першим перекладачем на українську мову творів Байрона, Шекспіра, Гете. Був членом підпільного Кирило-Мефодіївського братства, заарештований у Варшаві і помилуваний. Останні роки життя знаменитий письменник провів затворником на своєму хуторі Мотронівка, що на Чернігівщині.